Через Ага. Да, ну, я повністю приїду все добре. Да. Ну, в принципі, там як на сесію не вийшов,
Шановні учасники, 10 година, сьогодні 6 листопада 2025 року. Всім добре чути, видно, є зв'язок. Пані Тетяна Плужник, включіть, будь ласка, мікрофон.
Включіть, будь ласка, свій мікрофон. Всі мене чують?
Чуємо. Чуємо.
Так, все чути.
Пані Тетяна, ви чуєте?
Так.
Добре. Розпочинаємо громадські слухання по справі ТОВ МХП «Урожайна країна» щодо планованої діяльності технічне переоснащення технологічних ліній філії МХП «Андріяшівський елеватор» ТОВ МХП «Урожайна країна» за адресою Сумська область, Роменський район, село Андріяшівка, вулиця Київська, 175А, /1. Номер справи в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12958. Організатором громадських слухань є Департамент захисту довкілля та природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації. Головуючий на слуханнях головний спеціаліст відділу екологічної оцінки, моніторингу та економіки природокористування Котельницька Тетяна Володимирівна. Інформую вас, що ведеться відеозапис цих громадських слухань. На час дії воєнного стану доступ громадськості до відеозапису буде обмежений. Прошу вас всіх представитися і сказати свою посаду і кого ви представляєте. Пан Олександр Устименко, прошу вас. Представтесь, будь ласка, свою посаду, кого ви представляєте.
Устименко Олександр, староста Андріяшівської сільської ради.
Ви представляєте громадськість?
Так.
Пані Тетяна Плужник.
У мене вже прізвище Тетяна Личак, а старе ще прізвище записано на ноутбуці. А перший заступник сільського голови представляю громадськість Андріяшівської.
Я перепрошую, повторіть, будь ласка, прізвище, тому що буде ще складений протокол громадських слухань, я там маю записати всіх учасників. Нове прізвище яке?
Личак. Личак.
Лечак. А, Личак.
Личак. Тетяна Личак.
Угу.
Перший заступник сільського голови. Представляю жителів Андріяшівської громади.
Олександр, перепрошую. Андрій Володимирович, представтесь, будь ласка.
Калуга Андрій Володимирович, Товариство «Європейський екологічний стандарт», директор, представляю розробника документів з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності.
Пані Надія Гроза, представтесь, будь ласка. Кого ви представляєте?
Добрий день, Гроза Надія, провідний еколог, ПРАТ МХП.
Тобто ви представляєте суб'єкта господарювання.
Суб'єкт господарювання, так.
Пані Тетяна Онипко, представтесь, ваша посада, кого ви представляєте?
Доброго дня. Оніпко Тетяна, бізнес-партнер з екології відділу «Агро», представляю суб'єкт господарювання ПРАТ МХП.
Пан Юрій Василенко, будь ласка, ви представтеся.
Директор Гливського ліцею, <clears throat> Закладу загальної середньої освіти першої.
Будь ласка, голосніше, будь ласка, голосніше. Вас непогано чути.
Директор Глинського ліцею, закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів, депутат Андріяшівської сільської ради.
Ви мешканець села Андріяшівка, так?
Ну, я мешканець села Глинськ.
Але ви представляєте громадськість від села Андріяшівка.
Так, я представник громадськість Андріяшівської громади.
Пані Сахман Тетяна. Представтесь, будь ласка, кого ви представляєте? Пані Тетяна, ви чуєте нас? Добре. Пан Андрій Мироненко.
Доброго дня, я Мироненко Андрій, провідний еколог, представляю підприємство.
Шановні учасники, не дуже добре було всіх чути. Я вас прошу в чаті написати своє прізвище, ім'я по батькові, посаду та кого ви представляєте. Добре?
Добре.
Поки ми будемо вести громадське обговорення, переходимо безпосередньо до громадських слухань. Я пропоную такий регламент. Вступне слово головуючого до 5 хвилин, доповідь від суб'єкта господарювання до 15 хвилин, на запитання та відповіді до 15 хвилин, на обговорення до 10 хвилин. Тож я розпочинаю. Справу про плановану діяльність розпочато шляхом оприлюднення у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність 16 травня 2025 року. Звіт з оцінки впливу на довкілля, оголошення про початок громадського обговорення звіту, оприлюднені у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 17 жовтня 2025 року. Від цієї дати розпочато громадське обговорення, яке триватиме до 20 листопада 2025 року включно. За цей час ви можете надавати свої пропозиції і зауваження. Інформую вас, що в процесі громадського обговорення ви можете поставити питання суб'єкту господарювання або представнику його, розробнику звіту з ОВД, і відповідач надасть вам відповідь. Якщо відповідь неможливо надати в процесі громадських слухань, то прошу вас знову у чаті написати свою адресу, на яку буде надана відповідь.
Протягом 5, згідно з законодавством, відповідь має бути надана протягом 5 днів. Тому, хто запитував, а також копія на електронну адресу Департаменту захисту довкілля та природних ресурсів. Електронна адреса зазначена у оголошенні про початок громадського обговорення. Надаю слово представнику суб'єкта господарювання, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Калузі Андрію Володимировичу. Прошу, Андрій Володимирович.
Добрий день ще раз. Чи чутно мене, чи ні?
Добре чую.
Добре чутно. Дивіться, як я пропоную доповідь провести у вигляді презентації. Зараз спробую на екран відобразити слайди, які хотів би запропонувати громадськості. Зараз спробую. Так. Так, щось не виходить. Секундочку. Чи громадськість бачить слайди?
Ну, поки що чорний екран.
Ага, щось у мене не вдається. Секунду. А ну-ка, давайте ще раз спробую. Так. Так, а так.
Так, є, відображається презентація.
Бачимо. Добрий день, дозвольте провести доповідь. Громадські слухання щодо планованої діяльності, технічне переоснащення технологічної лінії філії МХП «АНДРІЯШІВСЬКИЙ ЕЛЕВАТОР» ТОВ МХП «Урожайна країна» за адресою Сумська область, Роменський район, село Андріяшівка, вулиця Київська, 175А, дріб 1, реєстраційний номер справи про оцінку впливу на довкілля планованої діяльності 12958. Продовжую доповідь. Так. Ну. Слайдик щось не повертається. Секунду, але ж було добре, не перегортається щось у мене слайд. Секунду, нікуди не рухаємося. Слідучу сторіночку не можу.
А ви спробуйте там, де у вас піктограми сторінок, спробуйте там натиснути.
Та й тут щось не вдається. Ось де, да? Тут, бачите.
Полоса прокрутки у вас або полоса прокрутки.
Перепрошую, натисніть «Разрешить редактирование» на жовтій полосці.
Разрешить, да. Зверху жовта полоска, разрешить редактирование.
Так.
Та бачу, щось немає такого.
Ні, ні.
Жовта полоска, разрешить редактирование натисніть.
Самого верху, самого зверху. Жовтенька.
Ще вище, ще, ще вище, вище, вище.
Та вище.
О, о, о.
О.
Так, тільки кнопку.
Правіше. Правіше.
Правіше, правіше,
Правіше там.
Ще.
ще правіше, ще, ще, ще.
Ще. Ще. О.
О.
Так, ні, в мене тут на екрані його немає. Щось секунду. Давайте я зупиню презентацію, підождіть, повторюся. Ось немає в мене діла. Так, віконечко, громадське обговорення, надіслать, пробую ще раз. Так.
Я перепрошую, ви в самому документі, в тому, що відкрили в презентації, там натисніть «Разрешить редактирование», і тоді воно вже.
Ага, о, секундочку, пішло діло. Так, друга сторіночка. Можна продовжити?
Так, будь ласка.
Короткий опис планованої діяльності. Основним видом діяльності філії МХП «АНДРІЯШІВСЬКИЙ ЕЛЕВАТОР» ТОВ МХП «Урожайна країна» є приймання, очищення, сушіння, зберігання та відвантаження споживачам зернових та технічних культур. Річна кількість зернових та технічних культур, що буде проходити філію, 170 тисяч тонн рік сумарно. Планується також здійснити знезараження зернових та технічних культур на виробничому майданчику за потреби. Необхідність проведення оцінки впливу на довкілля зумовлена переоснащенням обладнання господарства, на території якого вже експлуатуються ємності для зберігання скрапленого газу загальною місткістю 74,4 метра кубічних. Також заплановано встановлення паливороздавального пункту з ємністю 10 метрів кубічних для зберігання дизельного палива витратою 200 метрів кубічних за рік. Так, рухаємося далі. Опис виправданих альтернатив. Територіальні альтернативи. Територіальною альтернативою 1 пропонується, що на території існуючого виробничого майданчика у межах двох земельних ділянок на підставі договорів оренди та суборенди. Територіальна альтернатива 2. У зв'язку з тим, що планована діяльність буде здійснюватися на території існуючого виробничого майданчику філії МХП «АНДРІЯШІВСЬКИЙ ЕЛЕВАТОР» ТОВ МХП «Урожайна країна», територіальна альтернатива 2 планованої діяльності не розглядається. Технічні альтернативи. Технічна альтернатива 1. У процесі переоснащення існуючих технічних ліній передбачається влаштування нового приймального пристрою зернових та технічних культур з очисним відділенням, сушильного комплексу та паливороздавального пункту з наземним зберіганням дизельного палива.
Згідно технічної альтернативи 2. Обладнання для облаштування нового приймального пристрою зернових та технічних культур з очисним відділенням сушильного комплексу аналогічно технічній альтернативі 1. Проте за технічною альтернативою 2 пропонується до встановлення одна підземна одностінна горизонтальна ємність об'ємом 10 метрів кубічних та паливороздавальна колонка, що входитимуть до складу паливороздавального пункту. Рухаємося далі. Опис виправданих альтернатив. Так, секунду, в іншу сторону. Далі. Основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля. Дотримання санітарно-захисної зони. За ДСП 173-96 для виробничого майданчика філії МХП «АНДРІЯШІВСЬКИЙ ЕЛЕВАТОР» ТОВ МХП «Урожайна країна» встановлено санітарно-захисну зону 100 метрів, як для елеваторів. Для відділення знезарання зернових та технічних культур, що розташоване на виробничому майданчику, 200 метрів. Як для переробки продукції рослинництва, продовольчого та фуражного зерна, насіння зернових та олійних культур, трав з відділенням протруєння. Для майданчиків зберігання зернових культур 50 метрів. Склади зберігання сільськогосподарської продукції, зерна, овочів, фруктів, картоплі, грубих кормів, необмоченого хліба та рослинного волокна. Чи добре чутно громадськості?
Добре чути вас.
Добре чутно. Територія смарагдової мережі, об'єкти природозаповідного фонду. На території розташування виробничого майданчику об'єкти будь-яких рекреаційних територій, земель природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, пам'яток архітектури, культури та мистецтва відсутні. Водопостачання, водовідведення. Існуюча система на підприємстві для очищення поверхневих стоків запроектовано сепаратор нафтопродуктів. Щодо дотримання прибережних захисних смуг та водоохоронних зон. Найближчим об'єктом гідрографії до території планованої діяльності є річка Сула, ліва притока Дніпра, що протікає на відстані 143 метри на схід від північної межі території провадження планованої діяльності. Щодо газопостачання, існуюча система. Далі рухаємось. Інформація про можливий негативний вплив на довкілля. На стадії підготовчих та будівельних робіт щодо геологічного середовища та ґрунту виконуватимуться земляні роботи. Стосовно атмосферного повітря, викиди забруднюючих речовин під час виконання будівельних робіт та при монтажі обладнання. Вплив на підземні води, забір води з підземного водоносного горизонту для господарських побутових потреб.
Щодо рівня шумового навантаження. Шум планується створювати роботу із спецтехніки, задіяної при виконанні робіт з технічного переоснащення. Щодо рівня вібрації. Вібрація планується, що буде створюватись роботою спецтехніки, задіяної при виконанні робіт з технічного переоснащення. Планується також утворення відходів, утворення промислових та побутових відходів. У процесі здійснення самої планованої діяльності планується впливи на атмосферне повітря, викиди забруднюючих речовин від обладнання, задіяного у виробництві. Вплив на підземні води, забір води з підземного водоносного горизонту для господарсько-побутових та виробничих потреб. У плані поводження з відходами, утворення промислових та побутових відходів, управління всіма відходами передбачається відповідно до їх класу небезпеки та санітарних норм. Рухаємося далі. Заходи спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного впливу на довкілля, у тому числі, за можливості, компенсаційні заходи. Ключові аспекти. Планується використання існуючого на майданчику обладнання та устаткування, постійний контроль технічного стану експлуатаційних об'єктів, свердловин, обладнання майданчику тощо та додержання технологічних режимів їх роботи, здійснення компенсаційних платежів за забруднення довкілля, зокрема сплата екологічного податку за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, дотримання нормативів та умов здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, облаштування та утримання місць тимчасового зберігання відходів у відповідності до умов діючих санітарно-гігієнічних нормативів, своєчасне та регулярне проведення оглядів та ремонту техніки та устаткування. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.
Дякую, Андрій Володимирович. Шановні учасники, представники громадськості, які є питання, будь ласка?
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, здійснюється екологічний моніторинг?
Алло, погано чуть.
Погано чути.
Скажіть, будь ласка, як буде здійснюватися екологічний моніторинг під час роботи елеватора?
Можу я доповісти, може представник підприємства.
Давайте я доповім. Під час роботи елеватора здійснюватиметься постійний контроль за основними видами впливу на довкілля. Зокрема, це контроль на викиди в атмосферне повітря проводиться відповідно до затвердженої програми спостереження. Також контроль утворення та поводження з відходами з дотриманням вимог законодавства та передачею цих відходів ліцензійним підприємствам, моніторинг стану шуму, пилу для забезпечення відповідності санітарним нормам у зоні впливу, облік споживання електроенергії і води з метою підвищення ефективності використання ресурсів і зменшення навантаження на довкілля.
Весь цей моніторинг буде у нас зберігатися на підприємстві та надаватися контролюючим органам.
Добре. Наступний, будь ласка, пан Олександр Устименко, ваше питання.
Мене чути?
Так, чути.
Мене цікаво, як підприємство взаємодіятиме з громадою в контексті там соціальних ініціатив, підтримки, ремонту місцевої інфраструктури.
Теж я надам відповідь. МХП і громада має спільну мету розвитку території, підвищення якості життя мешканців і збереження довкілля. Компанія дотримується принципів партнерства з громадою, тому планує підтримувати місцеві соціальні ініціативи у сфері освіти, охорони здоров'я, спорту та благоустрою. МХП відкрита до діалогу, тому всі пропозиції громади розглядатимуться з повагою та з урахуванням спільних інтересів.
Дякую.
Ще, будь ласка, питання. Є питання?
Мгм.
Шановні представники громадськості, всі питання, які ви хотіли поставити? Ну, добре, тоді переходимо до підведення підсумків. Сьогодні проведено громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності ТОВ МХП «Урожайна країна», технічне переоснащення технологічних ліній філії МХП «АНДРІЯШІВСЬКИЙ ЕЛЕВАТОР» ТОВ МХП «Урожайна країна» за адресою Сумська область, Роменський район, село Андріяшівка, вулиця Київська, 175 А/1. В процесі громадських слухань було поставлено два питання, на які представник суб'єкта господарювання надав відповіді. Письмових відповідей у чаті не надходило, тому пропоную завершити громадські слухання. Дякую всім за участь. До побачення. На все добре.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, дякуємо.